Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
У будинку, куди двадцять дев'ятого грудня влучила російська ракета, проводять протиаварійні роботи. Які руйнування та що залишилося від квартир мешканців. За результатами досліджень, українці від початку повномасштабної війни почали читати вдвічі більше. Чим цікавляться жителі Одеси?
Понівечене житло, від якого лишились лише стіни, кажуть про свої оселі мешканці багатоповерхівки на вулиці Середній, куди двадцять дев'ятого грудня влучила російська ракета. Вона розірвалась просто посеред будинку. Зруйнований майже весь четвертий поверх, розповіли у Де Ес Ен Ес.
Якраз виїхали за два тижні до того, як це трапилось. Квартира постраждала дуже сильно. Зі всього поверху вона найбільш вціліла, та й те всього одна кімната залишилася зі стінами. Все інше без стін згоріло.
Ольга Литвиненко, власниця іншої квартири, розповідає, планувала жити в цьому будинку з сім'єю, втім зараз давала житло в оренду. Каже, зі спаленою ракетою вщент квартири дивом врятувався тільки квартирант. Його, за словами Ольги, врятував дзвінок друга, через який він відійшов до іншого вікна.
Мій відчим тут працює в магазині навпроти, і він бачив, як хлопець стояв біля вікна живий вже після вибуху і кричав, що він не може вибратися і не знає, де його жінка, тому що все завалило камінням. Її дуже довго не могли знайти. Я приїжджала, у всіх запитувала, що з парою, як вони. Мені ніхто не давав ніякої відповіді, ні ес бе у, ні Де Ес Ен Ес. Я була, якщо чесно, на нервах, бо переживала, що людина була жива, її не можуть знайти. І потім я вже приїхала додому, і наша знайома спільна написала, що Максим вижив, а жінку не могли до вечора знайти.
Мешканці інших корпусів, які не постраждали, кажуть, чули крики людей з епіцентру вибуху.
Паніка, крики, люди кричать, діти плачуть. І в нас двері заклинуло на балкон і на сходи. Хлопець потім вирвав ці двері. Я побачила, що горить будинок, в мене там є знайомі. Ось у подруги вікна вилітають, теж горить.
Є руйнування і у квартирах сусідніх корпусів.
Ось кухня в склі. А тут з двох сторін в кімнаті забили. І тут, щоб не йшло холодне повітря. На цьому дивані я відпочивав. А ось відлетів шматок металу в двері. Якби попало в голову, то вбило би людину.
Наразі компанія-забудовник проводить екстрені аварійні роботи по відновленню опор. Як зазначають їхні представники, експертиза триває щодня.
Буде поставлена металоконструкція, яка перехопить навантаження від зруйнованих металоконструкцій.
Металлоконструкция, которая перехватит нагрузку от разрушенных конструкций. Это то, что первоочередное. Ну а дальше там уже будет экспертиза, будет решение проектное.
Це те, що першочергово. Ну а далі буде експертиза, буде рішення проектне.
Ну, все возможно, потому что есть колонна, которая просто вон оборвана, ее видно там на фоне.
Все можливо, адже є колона, яка просто обірвана, її видно, але поки стабільно.
Так что, ну, пока, пока стабильно. Геодезия ведет эту наблюдение каждый день.
Геодезія веде спостереження щодня, поки такого крену немає.
Пока такого наклонения
Про компенсації, зазначають власники зруйнованих квартир, їм поки нічого не відомо. Та люди сподіваються на допомогу, адже для багатьох це було єдиним місцем для життя.
Від квартири не залишилося нічого. Ця квартира належала моїй матері, і вона повністю її за свої гроші робила. Все важкою працею дістається. Ми не багаті люди, і тепер все з самого початку треба починати.
Власники квартир, які зазнали менших руйнувань, кажуть, також хвилюються за своє майно. Розповідають, в першу ніч після удару охорона спіймала чотирьох мародерів. Ольга Глечик, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Українці від початку повномасштабної війни почали читати вдвічі більше. Такий результат досліджень оприлюднив Український інститут книги. Серед жителів Одеси зріс попит на краєзнавчу та історичну літературу, відзначає директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Каже, торік бібліотеку відвідали близько восьмисот тисяч разів.
У двадцять третьому році ми видали понад мільйон триста документів нашим читачам. Це дуже показовий момент, який ілюструє те, що люди продовжують не тільки читати задля психологічного розвантаження, для якогось арт-терапії тощо. В двадцять третьому році цей показник сягнув майже вісімсот тисяч відвідувань, в тому числі відвідування онлайн-ресурсів бібліотеки. Звісно, таких читачів, які приходять фізично, значно стало менше з моменту вторгнення. Однозначно те, що відсоток документів, які беруться з історії України, з її літератури, люди відкривають для себе, перепрочитають а, інформацію про історію України, історію рідного краю.
Окрім того, по літературу приходять багато військових та переселенців. Жінки-офіцерки просять книжки з психології, коментує завідувачка книжкового відділу книгарні-кав'ярні Галина Дольник. Каже, щодня в закладі до тридцяти відвідувачів.
Змінилось, напевно, потік людей, тому що багато переселенців, які з Херсона, з Миколаєва, які свої книжкові такі привички читати в своїх містах перенесли в Одесу.
Відвідувачі книгарні найбільше зараз хочуть читати. Якої літератури питають?
Ну, я би сказала, що в мене змінилося детективи українською мовою і жіночі романи українською мовою. Приходять військові, яких відпустка або транзитом вони через Одесу також купують собі, дітям. Мені дуже шкода, що зараз не читає, це школярі. Вони онлайн вчаться і до позакласного читання там немає, вже не доходить. Ось, оця дуже гарна. Польський автор, велика книга почуттів. Власне, про те, що ми з вами говоримо, бо діти перестали розуміти, що таке лагідність.
Придбала книжечку для похресниці «Недбайка, Нестайка в країні місячних зайчиків».
Похресниці і маленькому похреснику «Знайомся, я цуценя».
Взагалі-то я читаю не дуже багато, от, але одна з книжок, яку я прочитала в останній час, це була книжка Андрія Гудими «шістдесят дев'ять спецій для е, серця». Це книжка не тільки про спеції або про готування, це книжка про любов, про е, душу людини. Це був племінник пані Галини. Він загинув під Бахмутом. Я раджу всім прочитати цю книжку, бо кінець був для мене, наприклад, дуже неочікуваний. От, вона дуже затишна.
Читаю наразі дуже багато, знайомлюся з сучасними авторами, тому що, чесно кажучи, до початку війни більше читала літературу російську. З початком війни, ну, це стало нестерпно читати. Я перейшла повністю на сучасних авторів, все читаю українською мовою. Наразі мій найулюбленіший автор – це Андрій Любка. Почалося знайомство з книжкою «Щось зі мною не так». Це книжка про малу прозу. Потім був його роман про закарпатських контрабандистів. Також читаю дуже багато Марії Матіос, Люко Дашвар.
Вообще я вот тут вот учусь э, в медицинском. Единственное, единственное, что я читаю, это медицинскую литературу и учебники, получается, хирургия, там, терапия, педиатрия. Э, это единственное, что <laughs> я читаю, больше времени нет.
Я навчаюсь в Мечникова на психолога, я читаю щось подібне до цього <laughs> по психології.
Вікторія Гапчук, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.